Всім привіт! Тільки закінчився серпень, почався вересень, а ВІВАТ вже анонсує книги з різдвяною тематикою. Ці книги з'являться у продажі в жовтні, але ви можете придбати їх уже по передзамовленню зараз. І перша книга – це збірка від п'яти культових авторок, популярних у буктоці. Перша історія від Алі Хейзелвуд «Жорстока зима з тобою». Зимова буря зводить двох колишніх друзів дитинства і пробуджує як холодні, так і палкі спогади. Друга історія «Різдвяне довго і щасливо» від Теси Бейлі. Вона працює в секонд-хенді і трошки шиє, а він шукає собі підхожі джинси. Протилежності притягуються, і якщо земля дасть небу шанс, то грішний святвечір для матері-одиначки й фермера-велетня матиме продовження. Наодинці з ельфом від Олівії Дейд. Таємні закоханості, пікантні різдвяні ласощі для читачів. Жахливий святковий трафік і доленосна негода на голову парочок героїв-колег у Рутимобілі. Кохання під ялинкою від Олександрії Белфлер. Цього різдва гарячий пожежник рятує не лише свято. Санти в одній будівлі від Алексис Дарі. Нічні фантазії ілюстраторки коміксів обертаються навколо її сусіда поверхом вище. Починають втілюватися на костюмованій вечірці, де гілочка омели обіцяє не тільки поцілунок, а й дещо більше. Наступна книга «Халепа перед Різдвом». Емоційний, палкий і святковий роман від Кейт Стюарт. Бестселер із тропом «Другий шанс». Коли свято мало стати порятунком, воно перетворилося на справжню халепу. Головній героїні Вітні не везе у всьому. Розбите серце, проблеми на роботі та ще й зламаний палець. Вона мріє про спокійні свята, але доля має на неї інші плани. Колишні закохані не бачилися 20 років, і тепер вони застрягли під одним дахом на цілий тиждень. Я не прихильниця тропу «Другий шанс», але мене зацікавила ця історія, можливо, я навіть її придбаю. Пишіть в коментарях, чи зацікавила вас одна з цих книг і чи плануєте ви вже купляти якісь книги з зимовою атмосферою. А я вам дякую за увагу і побачимося в наступному відео. До зустрічі!